Здається двохкімнатна квартира, місто Київ, вулиця Бальзака, кімнати окремі. Перший поверх десятиповерхового цегляного будинку, спальня, двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом, на вікнах склопакети, а також решітки для безпеки. В прихожій шафа, вона простора, вітальня, двоспальний диван розкладається, стінка гірка, балкончик невеличкий, всього в квартирі два балкона, обшитий вагонкою дерев'яною. Санвузол в квартирі окремий, є ванна, пральна машина, туалет, кухня, газова плита, великий холодильник. Із кухні другий балкон, він має додаткову комору. Просторий, влітку можна пити каву. За вікном дитяча площадка. Здається, на дуже довгий термін. Запрошуємо вас на перегляд.